Осінь у селі – час не тільки збирання врожаю, а й тиха підготовка землі до зими. Усе, що зроблено восени, весною повернеться сторицею. Коли городник восени встигає поховати свій город як слід, тобто очистити, удобрити, укрити і дати землі спокій, то весною його грядки зустрічають не проблемами, а готовністю працювати. Земля, як і людина, потребує відпочинку. Але щоб відпочинок був на користь, її треба правильно підготувати до цієї сплячки. Недарма старі люди казали: як заснеш восени, так прокинешся навесні. І це цілком стосується нашого городу. Багато хто думає, що після збору врожаю можна просто залишити землю, і вона сама впорається. Але в реальності, якщо не подбати про грядки восени, весною чекає важка робота – грудки, бур'яни, шкідники, сухий ґрунт. Земля без догляду за зиму виснажується, змерзає нерівномірно, у ній накопичуються залишки хвороб і личинки шкідників. Тому осінь – це не кінець сезону, а його продовження, тільки тихіше і спокійніше. Це момент, коли людина ніби складає город до ліжка, накриває його ковдрою з листя, гною чи мульчі і каже: «Відпочинь, рідна земле, щоб весною нас нагодувати». Зрозуміти важливість осінньої роботи легко, якщо уявити город як живу істоту. Улітку він працює невтомно, годує, ростить, дає врожай, а восени потребує догляду, щоб відновити сили. Якщо дати землі поживу, очистити її від залишків старих рослин, розпушити, наситити вологою і повітрям, вона віддячить. Бо земля не просто шматок глини чи піску. Це живий організм, у якому безліч мікроорганізмів, черв'яків, корисних бактерій. І всі вони восени готуються до холодів, шукають тепло і поживу. Якщо ми створимо їм умови, город буде родючим і золотим весною. Сільські господарі з досвідом кажуть: осінній день рік годує, бо саме тоді закладається основа всього майбутнього врожаю. Якщо правильно поховати город, не треба буде навесні поспіхом розгрібати, орати, боротися з кіркою чи пересохлою землею. Усе вже буде зроблено заздалегідь. Земля сама зробить свою справу під снігом, перемерзне, перемішається, насититься вологою. Головне – не залишати її голою. Гола земля – це біда. Мороз вибирає з неї тепло, вітер висушує, бур'яни проростають першими. А коли город укритий, то й зима йому не страшна. У кожному селі знайдеться господар, який каже: «Та я нічого восени не роблю, весною перекопаю, і все буде добре».
І справді, у перший рік може і буде непогано. Але вже за кілька сезонів така земля стає важкою, глиняною, втрачає родючість. Без осіннього догляду ґрунт збіднюється, черв'яки й мікроорганізми вимирають або йдуть глибше, корені весняних культур не отримують поживи. А коли кожного року город похований правильно, земля легка, пухка, чорна, тримає вологу і тепло. Це і є та золота земля, на якій усе росте, хоч що посади. Осінь – це пора, коли треба бути уважним до дрібниць. Варто подивитися, де цього року щось не вродило, де були хвороби, де земля стала важчою. Усе це можна виправити саме зараз. Після збирання врожаю не слід поспішати закривати сезон. Треба пройтись грядками, прибрати гнилі залишки, розкласти органіку, розрівняти ґрунт. Ця робота не така важка, як весняна, але вона мудра. Бо восени працюєш із землею не проти природи, а разом з нею. І це найголовніше. У старовину казали: осінь сіє, хоч і не кидає зерна. Бо те, що ми вкладаємо восени, обов'язково проросте навесні. Це час, коли город не потребує поспіху, а лише турботи. І як ми його зараз поховаємо, так і він нас потім нагодує. Підготовка до зими – це не просто праця, це прояв поваги до землі, яка нас годує. І хто це розуміє, той ніколи не залишить свої грядки без уваги. Навіть коли листя вже опало і здається, що робота закінчена. Насправді саме тоді вона тільки починається. Осіння підготовка городу – це ціла наука, але не з книжок, а з життя. Вона складається з кількох послідовних кроків, і кожен із них важливий по-своєму. Якщо щось пропустити або зробити поспіхом, земля може не віддячити врожаєм. Але якщо все виконати з розумом, весною на грядках буде пухкий чорний ґрунт, готовий прийняти насіння, немов мати приймає дитину. Починати треба з прибирання. Усі рослинні рештки, стебла, гнилі плоди, бур'яни – усе це слід зібрати. Багато хто залишає це на перегній, але тут треба бути обережним. Якщо рослини були здоровими, без ознак хвороб, їх можна скласти в компостну купу. Якщо ж були плями, гнилі, шкідники, усе це краще спалити або вивезти подалі. Інакше зиму переживуть збудники хвороб, і весною вони знову нападуть на молоді рослини. Коли грядки очищені, час переходити до перекопування. Старі люди казали: землю не копай, якщо мокра, бо замісиш болото.
І це правда. Перекопування треба робити, коли ґрунт підсохне після дощу, але ще не затвердів. Найкраще у кінці вересня чи на початку жовтня, поки ще не вдарили морози. Глибоке перекопування допомагає знищити личинки комах, а також наситити землю повітрям. Грудки залишають спеціально, не розбивають їх відразу. За зиму вони промерзнуть, розсиплються, і земля стане м'якою. Це називають перекопати під зиму з вивертанням грудок. Тоді весною не треба буде морочитися з важким ґрунтом, він сам розпушиться від морозу. Після перекопування варто внести добрива. Найкраще восени підходить органіка – гній, перегній, компост, зола. Усе це кладуть рівномірно, не жаліючи, але й не перевантажуючи. Свіжий гній краще вносити восени, щоб за зиму він перегорів. Якщо ж внести його навесні, то він може спалити молоді корінці рослин. Золу можна розсипати поверх, вона містить калій і фосфор, саме те, що потрібно ґрунту після літа. Дехто замість гною використовує компост з кухонних залишків. Це також добре. Головне, щоб він не мав великої кількості солі чи жиру. Земля любить чисту природну поживу без хімії, тому що осені – це час нагодувати її, аби весною вона мала силу годувати нас. Ще один добрий метод – посіяти сидерати. Це спеціальні рослини, які не вирощують для їжі, а для збагачення ґрунту. Найчастіше сіють гірчицю, овес, жито, фацелію. Вони ростуть швидко, вкривають землю зеленим килимом, утримують вологу і перешкоджають росту бур'янів. Коли вони підростуть, їх або залишають під снігом, або підрізають і закладають у ґрунт. За зиму все перегниває, і навесні в землі залишається природне добриво. Це як безкоштовна підгодівля, яку дає сама природа. Якщо встигнути посіяти сидерати до кінця вересня, результат буде чудовий. Окремої уваги заслуговує мульчування. Після того, як перекопали і удобрили землю, її можна вкрити шаром листя, соломи, трави чи навіть старої тирси. Мульча захищає ґрунт від пересихання, морозів і вимивання поживних речовин. Вона також утримує сніг узимку, а сніг – це найкраще джерело вологи. У селах часто говорять: під мульчею земля не спить гола. І справді, навесні там, де грядка була вкрита, ґрунт прогрівається швидше, черв'яки зберігаються, а земля пахне, як ліс після дощу.
Якщо немає мульчі, можна просто розкидати старе листя з саду або обрізки кукурудзяного стебла. Головне, щоб земля не залишалася голою. Корисно також восени зробити розмітку майбутніх грядок. Це допоможе не втратити час весною. Варто відразу вирішити, де будуть культури, які не люблять один одного, а які сусіди. Наприклад, після картоплі добре садити капусту, а після бобових – моркву чи буряк. Так земля не виснажується в одному напрямку. Якщо восени скласти план, навіть намалювати його в зошиті, потім не доведеться гадати і переставляти грядки в останню мить. Земля любить порядок і вдячно реагує на дбайливе ставлення. Ще одна порада – не поспішати вирівнювати перекопану землю. Хай грудки стоять, хай мороз їх працює. Весною тоді достатньо буде легенько пройтись граблями, і все стане, як пух. Якщо ж з осені зробити все гладко, узимку утворюється льодяна кірка, і вода не потрапляє всередину. Тому краще залишати поверхню нерівною. А там, де є схили, можна зробити невеличкі борозенки, щоб талий сніг не стікав, а затримувався, це збереже вологу. Коли всі ці кроки зроблено, город дійсно можна поховати з чистою совістю. Він буде накритий, доглянутий, насичений добривами і захищений від вітру. І тоді зима зробить свою частину роботи, проморозить землю, знищить шкідників, наситить вологою. А весною город прокинеться живим, здоровим, готовим до нового життя. І саме тоді господар зможе з полегшенням сказати: «Не дарма працював восени, земля мені дякує». Наші діди і баби знали землю краще, ніж будь-яка книжка. Вони не мали агрономічних довідників, але мали очі, руки й серце, якими відчували землю. Кожен їхній рух восени мав сенс. Коли город очищали, не кидали рослинні рештки просто так. Усе або йшло в гній, або спалювалося для золи. А золу потім берегли, як золото. Нею посипали грядки, додаючи поживи і відлякуючи шкідників. Зола – це не просто попіл, це концентрат мінералів, який робив землю живою. Старі господарі казали: де зола, там не буде гнилі і черви не заведуться. І вони мали рацію. Деревна зола знищує кислотність, робить ґрунт легшим і кориснішим. У давнину осіннє перекопування часто робили вручну не лопатою, а вилами.
Це давало землі дихати, не розрізаючи живу структуру ґрунту. Люди знали, якщо сильно рубати лопатою, можна порушити шар, де живуть дощові черв'яки, головні трудівники землі. Їх берегли, бо без них город як без рук. Тому старі господарі перекопували землю обережно, а подекуди і зовсім не копали, а лише рихлили, змішуючи верхній шар із перегноєм. Такий спосіб сьогодні знову повертається, називають його безвідвальним обробітком. Це, по суті, старий народний метод, перевірений століттями. Коли приходила осінь, наші бабусі збирали листя з саду й укривали ним грядки. Це був найпростіший і найприродніший спосіб зберегти вологу та захистити землю від морозу. Листя перегнивало, утворюючи м'який гумус, чорну землю, яку люблять усі рослини. У селах навіть спеціально залишали місця, де складали листя, гній і городину. Це був компостник. Туди кидали все, що не можна було віддати худобі: бур'яни, бадилля, шкаралупу, кісточки, навіть старий хліб. І через рік-два виходило чорне золото, на найкраще добриво, яке не треба було купувати. Усе було природне, без хімії, і давало силу кожній грядці. Окремою мудрістю було розміщення культур. Люди знали, що картопля не любить своєї тіні, тобто не варто садити її на тому самому місці щороку. Чергували культури, щоб земля не виснажувалася. Після гороху садили капусту, після буряка – цибулю, після помідорів – моркву. Ці правила не записували, їх передавали словами. І кожен господар мав свої секрети. Наприклад, у деяких селах перед зимою клали на грядку кілька сухих буряків чи морквин, щоб знала, що тут родилося. Це, звісно, більше символічний звичай, але він показував повагу до землі. Ще один старовинний прийом – гнійна підгодівля. Не просто насипали гній на грядку, а робили з нього розчин. Наприклад, брали відро води, додавали туди піввідра гною, настоювали кілька днів, а потім поливали землю перед морозами. Так гній не злежувався, а рівномірно розходився у ґрунті. У сучасних господарствах це замінили мінеральними добривами, але вони не мають тієї душі, що органіка. Бо гній – це частинка життя, яку земля приймає охоче. У ньому є все – і пожива, і тепло, і природна мікрофлора. Старі люди говорили: без гною земля як без крові.
Також часто користувалися попелом і водою, щоб знезаразити землю. Коли на городі з'являлася хвороба, не сипали хімікати, а проливали попеловим розчином або марганцівкою, а ще розсипали суху гірчицю або вапно, щоб не водилися слизні й личинки. Ці методи здаються простими, але вони працювали, бо ґрунту не шкодили. І найголовніше, після таких засобів урожай був чистий, без хімії, а смак овочів справжній, як у дитинстві. У деяких селах існувала навіть осіння молитва землі. Коли все прибрано, господиня виходила на город, ставала на коліна і тихо дякувала. «Дякую тобі, земле, що нагодувала нас, прийми наше листя, наш труд, відпочинь до весни». Ця традиція мала глибокий сенс. Це була вдячність природі, без якої життя в селі неможливе. І хоч зараз мало хто це робить, сама думка залишилася: землю треба не лише обробляти, а й шанувати. Сучасні методи підготовки городу мало чим відрізняються від народних, лише стали точнішими. Тепер є садові подрібнювачі, компостери, плівки для мульчування, але суть та сама – очистити, удобрити, укрити, дати землі відпочити. Хіба що зараз більше уваги приділяють аналізу ґрунту, визначають кислотність, додають потрібні мікроелементи, та навіть найновіші добрива не замінять того тепла і турботи, яку вкладає господар своїми руками, бо земля відчуває, як до неї ставляться. Якщо робити все для галочки, нічого не виросте, а якщо з душею, то навіть на бідній землі зійде щось добре. І сьогодні багато хто повертається до старих методів. Використовують деревну золу, настої трав, сидерати, солому замість плівки, роблять компости, як робили наші діди, бо все це перевірене поколіннями. Народна мудрість проста: не шкодь землі, і вона тебе нагодує. У цьому вся філософія господаря. Осінь – не час гнатися за модою чи новими засобами. Осінь – час робити по совісті, як робили ті, хто жив до нас. І тоді навіть найсучасніший город залишиться справжнім, живим, зі своїм характером і душею. Коли вся осіння робота позаду, саме час зупинитись і підбити підсумки. Підготовка городу до зими – це не просто набір дій, а ціла система турботи про землю. У ній немає дрібниць, бо кожен крок має значення. Якщо прибрав сміття, не дав хворобам і шкідникам перезимувати. Якщо перекопав і залишив грудки, допоміг морозу розпушити землю. Якщо укрив грядки листям чи соломою, захистив вологу, створив тепло і спокій.
Якщо вніс добрива, нагодував землю, щоб весною не просила, а віддячила щедрістю. І коли всі ці речі зроблені з любов'ю, весною город зустріне господаря, мов старого друга. Без зайвих клопотів, без турбот, готовий до життя. Осіння праця завжди тихіша, ніж весняна, але вона глибша. У цей час не треба поспіху, треба розуміння. Земля відчуває, коли її турбують без діла і коли піклуються з душею. Тому головна рекомендація кожному селянину – не гнатися за швидкістю. Краще зробити менше, але якісно. Краще перекопати п'ять грядок добре, ніж десять абияк. Бо земля не любить байдужості, вона пам'ятає кожен дотик, кожен рух. Якщо поставитись до неї як до живої, вона віддячить сторицею. І навіть якщо врожай не завжди однаковий, то спокій у душі господаря буде завжди: я зробив усе як треба. Важливо не перевантажувати ґрунт добривами. Багато хто думає, що чим більше гною чи золи, тим краще. Але це не так. Земля має свій баланс. Якщо її переситити, вона почне горіти або киснути. Найкраще правило – усе з мірою. Добриво має бути не покаранням для ґрунту, а ласкою. Краще дати менше, але щороку, ніж насипати гори гною раз на кілька років. Так само не треба залишати город абсолютно голим. Мороз і вітер виснажують землю. Вона втрачає вологу, структура руйнується. Краще накрити її мульчею або хоча б тонким шаром листя. Це просте рішення, але воно рятує родючість. Ще одна порада – не забувайте про порядок. У багатьох господарствах восени на городі залишається всяке – мішки, палки, відра, старі шпагати, поламані кілки. Узимку все це перетворюється на сміття, яке заважає, псує вигляд і шкодить землі. Осінь – найкращий час, щоб усе прибрати, відсортувати, скласти інструменти, полагодити, почистити лопати, змастити ручки олією. Це теж частина поховання городу. Бо справжній господар готує не лише землю, а й себе до наступного сезону. Не забувайте також про планування. Поки земля спочиває під снігом, добре скласти записник, що вродило, а що ні, де була посуха, а де надлишок вологи. Такі нотатки допоможуть уникнути помилок наступного року. Добрий господар – це не той, хто працює без перепочинку, а той, хто думає наперед. Земля любить розумного хазяїна, який бачить у ній не просто грядку, а систему життя. Кожна осіння година, проведена на городі з розумом, зекономить три весняні. Селянин завжди знає, що весняний урожай народжується восени. Як підготуєш землю, так і житимеш. Осіннє прибирання – це як молитва. Вона очищає і город, і душу.
Немає нічого приємнішого, ніж дивитися, як грядки спокійно лежать під першим снігом, укриті соломою, чисті, доглянуті, готові до відпочинку. У цей момент у серці з'являється впевненість: усе зроблено правильно. І тоді навіть зима не страшна, бо знаєш, що під білою ковдрою спить земля, яка навесні прокинеться з новими силами. Тому головний висновок простий: землю треба любити, як самого себе. Не лінуватися восени, не відкладати на потім, не сподіватися, що все зробиться само. Земля відгукується лише на людські руки, на тепло й турботу. І навіть якщо город невеликий, навіть якщо це кілька грядок за хатою, ставтесь до них так, ніби це ціле поле. Бо кожна грудочка, кожен черв'ячок, кожна крапля води – це частина великого життя, яке годує нас. І хто поховав свій город правильно, той весною побачить, як із-під снігу сходить не просто зелень, а справжній золотий урожай, народжений любов'ю та розумом.